А яка сама м'ясна така? Цілий огірок мені один порізали на один шматок. А!
Піца за тебе смачніша за цю.
Але оці от дірочки е, схоже на заготовку. Ви знаєте, це хороша піца. Таке відчуття, що мене наїбали. Друзі, всім привіт! У цьому випуску будемо шукати найсмачнішу піцу, але ми не будемо сьогодні їздити по різних модних піцеріях, ми будемо шукати народну піцу. Так, сьогодні ми дізнаємось, в якому супермаркеті найсмачніша піца. У своєму Telegram-каналі я робив опитування. І, до речі, якщо ви хочете більше брати участь у житті каналу, знати, яке відео знімається зараз, яке відео буде виходити наступним, різні бекстейджі, брати участь в опитуваннях і, в принципі, допомагати з контентом, то підписуйтесь на Telegram. І там я робив опитування, де найсмачніша піца, і найбільше всього відсотків набрало Сільпо. Тому зараз спочатку я відправляюсь в Сільпо перевірити, як там, а потім поїдемо по всіх наступних супермаркетах. Фора, варуси, все-все-все, що ви знаєте, сьогодні буде. Можливо, навіть знімемо дві частини. Тому приємного перегляду, беріть щось смачненьке, а я погнав купувати піцу. Так, шукаємо піцу. А ось вона одразу. Вона американська марка. Скільки вам? Одну мені, так. Да. Все, дякую дуже. Ще й гаряченька, дивіться, як швидко. Я взяв у Сільпо піцу, яка таки називається чотири м'яса, сто сім гривень усього лише. Тут побажання. Всьому свій час. Е, дуже філософська думка, да, дійсно, всьому свій час. А зараз нам час з'їсти цю піцу. Погнали. Як на мене, ледь не найкраще місце, щоб з'їсти піцу, правильно? Дивіться. Ха. Я подумав, що це таке, чому вона розрізана? Я думав, що це, щоб її легше було, ну, у смітник викидати коробку цю. Виявляється, що це чотири зручні тарілки. Тобто ви кришку берете, розриваєте, і сюди кожен із вас чотирьох, хто скидався на цю піцу, або якщо хитрий і не скидався, кладе собі шматочок і їсть. Давайте тепер подивимось на піцу. А... Таке відчуття, що мене наїбали. Чи ні? А де тут чотири м'яса? Я бачу м'ясо раз. Я бачу, ну, ковбасу, добре, м'ясо два. Я бачу м'ясо три, це курка. А четверте м'ясо, це що, оце? Це інше, типу... Ні, це воно і є, чи ні?
Так, я щось не розумію. Це наче чотири м'яса? Ну, три м'яса. Давайте, я три м'яса точно бачу своїми власними очима, якщо вважати ковбасу за м'ясо. Далі я бачу тут е, солоних огірків дофіга, якийсь сир і що ще помідор. Все. По-перше, напишіть в коментарях, наскільки для вас вона апетитна на вигляд. Тому що мені трошки оцей солоний огірок ніби якось псує апетит. Ну, особисто мені. На смак це нормально, поки не дійшов до огірка, давайте. Ні, ви знаєте, він навіть непоганий, якби його було трохи менше. З приводу самого тіста, дивіться, мені важко трошки оцінювати, тому що це перша піца на нашому сьогоднішньому тесті. І що буде далі, я не знаю, може там буде взагалі капздець, або взагалі супер як смачно, але я би не сказав, що це найкраще тісто, далеко не найкраще. Давайте окремо по інгредієнтах кожен спробую. Ось ця ковбаска. Вона нормальна, це не най якась дешевша галіміша, але вона якось чомусь майже без смаку. Помідорчик. Дуже холодний. Чомусь коробка була ще тепла в неї, а сама піца виявляється зараз прям холодною. А, отака ще в нас є шинка. Я зрозумів, четверте м'ясо — це, напевно, шинка. Просто там був один шматок такої не шинки, а чогось іншого. А оце саме така шинка. Ковбаса, шинка, курятина. Давайте, до речі, курятину. Просто сухе холодне куряче філе. Все. Що це таке? Це тут цілий огірок, мені один порізали на один шматок, щоб заховати цю ковбасу, щоб я її не бачив, да? Ну як вам сказати, воно все їстівне, в принципі, але задоволення, ну не нуль, а знаєте, мінус один, мінус два. Ну я не знаю, подивіться на це тісто, чи видно вам, що це за тісто. Воно тут з цієї сторони наче таке хрумке, апетитне, але по факту це таке класичне заморожене ніби тісто, знаєте, з морозильників у супермаркетах. Що вам сказати по сільпо? Спочатку такі хороші враження, ти заходиш, такий магазин чистий, класне, все такі фрукти так лежать гарно, цих піц мільйон стоїть, вони одразу на вході, не потрібно шукати. десять варіантів на вибір, забрав, каса без касира, самообслуговування, ніхто не питає, чи потрібен тобі пакет, ти пікнув цю піцу, вийшов спокійно, приїхав, відкрив.
А там... Ні, ну давайте не забувати, що я зажрався, звісно. Але ви серйозно? Ну, ви рекомендували цю піцу? Мені щось воно якось вообще не туди. Я спочатку був впевнений, що вони помилились, що не той стікер наклеїли. Я коли відкрив, я такий, ну, ой, що мені робити? Потрібно зараз їхати знову туди в магазин і міняти її, чи щось робити, тому що це не та піца, це не чотири м'яса. Я був в цьому впевнений на сто відсотків. Потім я зрозумів, що не вони помилились, а просто піцу потрібно назвати чотири м'яса і десять огірків. А що ви хотіли за сто сім гривень, да, скажете ви? Ну, точно не цього. Отак от. Е, моя задача сьогодні знайти піцу в ті ж гроші в супермаркеті, і щоб вона була краще. Я, якщо чесно, такий засмучений, тому що в мене дуже весь час тепле ставлення до сільпо було. Я так люблю їх, оцей Наполеон, він такий масляний, такий офігенний, жирний. Та і взагалі вони такі побажання на чеках, такі всі стильні, намагаються там щось, кожне сільпо в якомусь своєму стилі робити. А піца? Ні, ну можливо, якби вона була прямо з пічки, вона була би краще, але ну це все одно шляпа, як на мене. Рухаємось далі, що? Рухаємось далі. Далі в нас буде Велмарт. Казали, до речі, що тут хороша піца. Ага, у, дивіться, піца якраз м'ясна. Те, що нам треба. сто десять гривень. чотириста тридцять грамів. Беремо. Все зручно, все круто, мені подобається. Все зручно. Я так розумію, це в них зайшов якийсь бренд. Або це їх власний бренд. І ось вони роблять отакий фастфуд тут, да? Правильно, і кава, піца, бургери. Ну таке саме все ходове. Справжня італійська піца, готуємо сім хвилин. Добрий день. А у вас тісто самі ви, да, вимішуєте його? Це ж не формове отаке? Слухайте, ну поки що мені все подобається. Я не знаю, яка вона буде на смак. <laughs> Зарано ще робити висновок, звісно, але він розкатав тісто, поклав туди, як ви бачили, досить багато різних м'ясних виробів. Ніякого солоного огірка, лише трошки чого там було. Цибульки і паприка жовта. І ось там я бачу, через скільки хвилин вона буде готова. Моє замовлення, тобто готується, готово. Я просто покажу йому чек, який я, до речі, вже пожмакав. І найголовніше взагалі не це, а найголовніше те, що мені теж, як і в сільпо, не доведеться стояти в черзі просто на касі. Розумієте, я розрахувався там і все, і я виходжу. В сільпо, правда, треба було стояти, я просто пішов на іншу касу, а тут взагалі просто забрав тут і пішов. І ти не стоїш в черзі з тими людьми, хто там купує собі додому воду, туалетний папір і все інше.
A few moments later.
Замовлення номер сто п'ятдесят два виконано, видача в зоні піца.
Моє. Угу. Дякую вам.
А, навіть чек не потрібно було показувати, тому що, ну, в принципі, йому показує, що воно проплачено, як і цей огляд. Ха-ха-ха. Ні, жартую. Байк на місці, а це значить, що у Велмарті готують піцу так швидко, що у вас навіть не встигнути вкрасти велосипед. Ау, блін, це я хочу її їсти. Що, вперед, давайте пробувати. Так, це жовта паприка. Це не помідор жовтий, це паприка. М'ясо, як самі бачите. Ну, що тут розказувати, ви самі бачили, скільки було в сільпо, скільки тут. Оце я би назвав чотири м'яса. Щоправда, оцей помідорний соус, він непоганий. Ну, реально хороший, він не смердить прям так сильно е, цією пастою томатною. Але, ну, видно, що він, е, швидше за все, якийсь напівфабрикат, а не там стиглі томати. Але що ви хотіли, це ж не піца в ресторані. Тісто не гумове, м'яке і дуже-дуже-дуже тонке. Ось ви бачите, яке воно. Тобто, якщо ти доїдаєш до кінця, воно як булочка, вона м'яко жується і взагалі залітає. Трошки вона е, порізана дивно. Я думаю, що її так навіть чіпись різали, тому що, бачите, є такий шматочок, є такий, а є взагалі отакий ось він, малесенький зовсім. Це не найбільша, я думаю, проблема. Головне, щоб піца була смачною, а вона смачна. Сир хороший, до речі, схожий на моцарелу. Я не впевнений, що це справжня моцарела. Я думаю, що це типу сирний продукт моцарела. Давайте так, якщо порівнювати з піцею із сільпо, вона вийшла всього на три гривні дорожче, але набагато її приємніше їсти. З приводу того, що вона щойно з печі, а сільпо стояла на вітрині, ну я думаю, що тут е, підхід магазину теж важливий, тому що я думаю, що тут і сенс в цьому, щоб у них не було там десять штук наготованих, і ти приходив і брав. Тут ти замовляєш, проплачуєш, і тоді її починають готувати. Я думаю, що якби я в сільпо сказав, а приготуйте мені свіжу, е, мені б сказали, що ось є готова, ми її дві хвилини тому приготували, типу беріть. Це треба було, напевно, що прям наполягати. Мені щось потрапило на зуб тверде. Я не знаю, це хрящ був. Ось. М, угу. А, так все було чудово, поки мені щось не потрапило на зуб. Схоже на якийсь пісок. Я думаю, що це був, може, хрящик з ковбаси чи щось таке. Я його не зміг дістати, не відчув. Не знаю, чи ковтнув, чи де воно ділося. Але це був момент, ну, вообще неприємний.
Давайте окремо по інгредієнтах. Це в нас якась е, грудіночка. До речі, нормально. Ну, вона і на вигляд, ви бачите? Тут видно, що воно непогане таке. Ковбаску, ану. Я бачу вже, що вона, ну, хоча майже така сама, як і в Сільпо. Вона більш насичена, ніж в Сільпо була ковбаса. Але вона більш так розвалюється, напевно, більш дешева. Чи відчувається це, коли ти їси її в піці? Ні, звісно. Чи відчувається це окремо? Так. Але вона непогана. Я впевнений, що будуть ковбаси набагато і гірші. Далі в нас курка. Іде тут не філе, а копчена курочка. Отака. М-м, ну, класика. А зараз вже я думаю, що це помідор. Ні, це перець. І сир окремо. Давайте. Дивіться, сто відсотків це не моцарела, це сирний продукт. Чи погано це? Звісно, краще була б моцарела, але за сто десять гривень в супермаркеті, щоб вам поклали справжню моцарелу, повертайтесь у дві тисячі восьмий рік, і тоді, можливо, таке буде. Зараз вже, на жаль, це неможливо. Тісто класне, м'яке, хрумке. Я не знаю, ви бачите, воно, яке воно. І приємне, і таке трохи солоденьке. Ну, так, як має бути солоденьке, не те, що там це булочка прям, але таке. М-м, мені подобається це тісто. Е, його смачно і приємно їсти. Мій висновок по Гран із Велмарту. Е, це було набагато смачніше, ніж Сільпо. Всього на три гривні дорожче. Хоча це була акція, вона так коштує сто двадцять, а була сто десять. Я не знаю, як довго це триває. Але, в принципі, навіть якщо за сто двадцять, то це краще, ніж за сто сім чотири м'яса, яких навіть там не було, у Сільпо. Отак от. Залітаємо в Новус. Стій. Да. Ого. Чотири м'яса, сто п'ятдесят гривень. Нам хвилин десять погуляти, чи скільки вона готується? Добре.
A few moments later.
Все, дякуємо вам дуже. Дякуємо. Блін, ну сто сорок дев'ять гривень. Я в шоці. Так, давайте одразу зацінимо, а потім будемо їсти, да? Піца чотири м'яса з Новусу. Називається вона To Go The Lunch.
Wow!
Подивимось, що тут нам дають за сто сорок дев'ять гривень. Це поки найдорожче. Це збожеволіти можна просто.
Що я бачу на перший погляд, це те, що тут з одного боку мисливські ковбаски, тут... А, я зрозумів! Ви зрозуміли? Чотири м'яса, але вони всі різні. Як її оцінювати? Тут оця ковбаса, тут якась е- шинка, чи що це? Грудинка чи шинка. Тут курка, тут мисливські ковбаски. І отак от вони вирішили. І як ділитися цією піцею, незрозуміло. І це... Тут каперси? Йо! По-багатому. Ну все, я зрозумів, за що тут сто сорок дев'ять гривень. І трохи дивно, що тут, бачите, з одного боку білий сир, а з цього боку наче чи немає, чи якийсь інший.
Соус.
Це соус, це що тут сир є, а тут немає? Нас тут зараз банда нормально буде оцінювати, тому оцінка буде максимально об'єктивна. Ну я би не сказав, що вона тане у роті, да? Якось така трохи гумова, ні? От воно навіть якесь гумове, ти його жуєш, і ти потрібно докладати зусиль.
Я б ніколи не подумав, що скажу піца за тебе смачніша за цю.
Ну саме тісто якесь погане.
Ні, на- начинка нормальна, а ті- тісто всрате.
Да. Начинка нормальна, тут навіть є каперси. А, але тісто реально всрати, воно якесь гумове, його, ну, в мене болить щелепа вже, я один шматок з'їв. Що скажеш? Тільки чесно кажи.
Сложно есть, реально. Типа, я, я, я вот чуть откусил, типа, я такие усилия при- прилагал, это капец.
Тверда?
Угу.
Я не знаю, з приводу начинки не сказати, що її було багато. Якби було стільки ж начинки, вона, в принципі, якісна, непогана. Але що ти там знайшов?
Она не доготовилась. Она, она сырая. То есть
Ага. Це найдорожча піца, але вона точно не краща, ніж була у Велмарті. Хоча тут сир ніби смачніший, це не просто сирний продукт, він має смак сиру якийсь. Але, в принципі, сама піца... От тут все зіпсувало тісто, як на мене. Да, пацани, чи ні?
Факт.
Дивіться, якби вона коштувала сто десять, то вона краще, ніж піца із Сільпо, тому що там було щось воще, ну, типу, якесь диво дивне. Але шкода, їдемо далі. Дуже короткий огляд, але всі зробили одну об'єктивну думку, що тісто все зіпсувало. Таке собі. Далі в нас на черзі йде Варус. Багато хто каже, що тут смачна піца, і <laughs> зараз будемо пробувати. О, тут черга. Так. О, м'ясна. О, ось і вона. Все. Бачите? Тут не потрібно було навіть нічого ні чекати, ні замовляти. Ось вона одразу м'ясна, п'ятсот грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Поки що це найдешевше. То що, одразу глянемо на неї? Слухайте, а що, непогано.
Покладіть товар.
Ну, що сказати, е- це на вигляд досить апетитно. Вона така, як нібито папероні, бачите? І бортики такі, наче хрумткі. А ні, насправді жорсткий бортик. Ну добре, дивіться, мені сподобалась в ній ціна, по-перше. По-друге, що я думаю? Це моя думка, а ви там скажіть, так це чи ні? Можливо, хтось розбирається в всіх цих грошових, фінансових штуках. Бачите? Тут не брендована упаковка. Тобто нічого не написано, просто базова картонна коробка і все. Тут не написано ні те, що це там піца якогось там супербренду, як на всіх попередніх. Але, можливо, саме за рахунок цього вона дешевша на десять гривень. Можливо, коли ви платите сто сім за Сільпо, сто десять за Велмарт, ви переплачуєте оці от, грубо кажучи, десять гривень за упаковку. А тут нічого. І от напишіть в коментарях, потрібно вам, щоб піца коштувала дорожче, але було на ній щось написано. Я не знаю, можливо, це не за рахунок цього, але по логіці за цю от кольорову упаковку, ну, платите ви, як і за все, що є в цій піці. Тому я думаю, що непогано, мені пофіг, хай тут буде нічого не написано, але дев'яносто дев'ять гривень і багато начинки. Пробуємо. Мені сподобалось, як рівно відірвався шматочок. Ви знаєте, це хороша піца. Поки не дійшов до бортика, мені подобається. Досить багато начинки. І сир. Оцей смачніший, ніж в Велмарті. Так, це більше схоже на справжній сир. Я не впевнений, що він теж високої якості якоїсь там, але це точно... Давайте так, я не буду казати, це точно не сирний продукт, бо це може бути просто дуже хороший сирний продукт, але це більше схоже на сир, ніж те, що було у Велмарті. Лайк. Мені смачно. З приводу цього бортика, він, не дивлячись на те, що підсох і такий навіть хрусткий, але він не гумовий, і ти його жуєш нормально, розкусив, він там прохрустів і розтанув у роті далі, тому що це саме тісто хороше. По начинці у нас, як ви бачите, ковбаска. Давайте окремо ковбаску, як сюди я робив. Щось плюс-мінус те саме, що і в попередніх. Якийсь соус, його зовсім небагато, бачите, він навіть такий сухуватий вже зверху. Я так розумію, що тут три м'яса, але стосовно кількості начинки в мене е, питань немає. За сто гривень мені здається, що це вообще, вообще варіант чудовий. А тут скільки сиру, зараз я цей шматочок бахну. Там під сиром ще й ковбаска, і грудинка. Насправді дуже хороша піца, як варіант супермаркету, це вообще те, що треба. Зараз я подумаю, за що її розкритикувати, щоб не вийшло так, що я її просто нахвалив. Ну дивіться об'єктивно самі. Тісто Класне, прикольне, як булочка. Так, воно тут тверде. Це мінус. Можливо, якщо вона тільки готова, воно краще, але е, все одно це воно таке запечене, це воно іншим не може бути, тому що таке тісто під обробкою стає таким. Е, я бачу мінус, що соусу небагато, і він так вже підзасох, бачите, особливо з краю. І начинка, ну, як і в багатьох, розподілена нерівномірно. Тобто, якщо ви берете оцей шматок... А ні, хоча б ні, тут є. Ні. Нормально. Ну, от в цьому шматку майже нічого немає, тільки оця ковбаска. А так, по суті, саме тісто, бачите, оце цілий шматок. А так, ближче до центру, то вона взагалі шикарна. Я б ще сюди додав кукурузку. Вообще супер було би. Мені подобається. Я навіть не побоюсь сказати, що ця піца може виявитись набагато кращою, ніж е, піца з багатьох no-name доставок, які ви можете замовити в Болті чи в Глово. Тому що іноді на доставці ви можете замовити якусь піцу, там, наприклад, Джевелін. Да? Це мені друг розповідав, я не хочу відповідати, тому що я її сам не пробував. Але мені друг розказував, що він замовив піцу Джевелін, і це взагалі найгірша піца, яку він куштував в житті. Він сказав, що там тісто було, ніби, я не знаю, з картону, і його їсти було неможливо. От ми теж бачили схожі в нашому випуску. Я впевнений, що вона коштувала дорожче, ніж дев'яносто дев'ять гривень. І я впевнений, що оця за дев'яносто дев'ять гривень набагато краще, ніж багато піц no-name доставок. Оце найголовніший мінус, дійсно, що тут начинка зосереджена біля центру піци, а по краях ти вже доїдаєш тісто, яке, в принципі, смачне, але, ну, хотілося би, да. Прикол хочете? Е, щойно я вимкнув камеру, щоб спокійно доїсти великий смачний шматок цієї піци, і мені на зубі щось як хруснуло. Воно було не таке велике, як в піці з Велмарту. Угу. Але це було теж так неприємно. <laughs> Блін, чому так? Як тільки мені починає подобатись піца, в ній опиняється якась херня, яка потрапляє тобі на зуб і псує все. М. Я навіть не знаю, що би я обрав. З'їсти несмачну піцу з Сільпо чи Новусу, і де в тебе не буде хрустіти на зубах, або з'їсти смачну піцу і потім іти до стоматолога. Напевно, що йти до стоматолога дорожче. Я думаю, що це теж був якийсь хрящик з ковбаси, який, в принципі, ну, не може зруйнувати ваш зуб, але ну, це було неприємно, краще було б без цього. Або ти їси смачно і псуєш зуби, або не смачно і не псуєш.
Що би обрали ви? Наступною в нас на черзі буде Фора, і дуже багато кого я просто зустрічав, казали, що у Форі топова піца, але саме чотири сири. Ми сьогодні тестуємо, звісно, не чотири сири, ми сьогодні тестуємо м'ясні. Але дивіться, ролик про чотири сири я теж зніму обов'язково. В усіх супермаркетах, яких я був, я протестую піцу чотири сири, і цей ролик буде у Тіктоці. Тому, якщо хочете, залітайте і подивіться у швидкому, короткому форматі те саме, тільки про сирні піци. А я погнав у Фору.
Really, nigga?
Добрий день. А яка сама м'ясна така?
Карбонару.
Карбонаро? Карбонара волинська? А чому волинська? <laughs> То тоді я хочу спробувати. Дякую вам. Вперед, давайте подивимось на піцу із дуже популярної мережі супермаркетів Фора. Що можу сказати? Як на мене, це не те, щоб прям апетитно, але і не так відштовхуючи, як було, наприклад, Сільпо. Е- помідор такий, ніби, знаєте, ну ви знаєте. От. <laughs> А так, в цілому, ну що, грибочки, сир бачу, карбонат. Тісто на вигляд, скоринка мені подобається, але оці от дірочки е, схоже на заготовку. Ну, будемо куштувати. Слухайте, нічого собі, навіть сир трошки тягнувся. Це, напевно, перший сир, який тягнеться. Тут досить багато вершкового соусу, ну, як і е, по класиці в карбонарі. Тісто пишне, при цьому тонке, м'яке і смачне. Це поки що, напевно, найкраще тісто, яке було. Оці бортики, вони не такі дубові, як були у Варуса. Так, ви знаєте, тут смачно їсти навіть бортика. Подивіться, тут навіть підгорілий сир, отак от дуже апетитно. Вона зовсім не суха за рахунок оцього от вершкового соусу. Грибочки, їх дуже складно зіпсувати. Це просто були свіжі шампіньйони, які поклали, тоненько порізали на піцу, і вони підсмажились за ці там п'ять хвилин, поки вона готувалась. Тісто офігенне, найкраще тісто поки яке було. І карбонат досить смачний, просто нормальна грудинка і все. Я про якусь із попередніх піц говорив, що вона не гірша і дуже схожа на ту, яку ви можете замовити з нормальної no-name доставки. І я впевнений, що оця за дев'яносто дев'ять гривень набагато краще, ніж багато піц no-name доставок. Забудьте. От це ті слова стосуються цієї піци. Оця піца, по суті, схожа на карбонару у Домінос. Вообще нічим не відрізняється. Хоча я, може, підзабув, але, ну, як на мене, вона може навіть краще.
Да, мушу ще раз зазначити досить важливу річ. Це не суто м'ясна піца, тут є вершковий соус. Можливо, за рахунок цього вона така не суха, ну, швидше за все так і є. Але не було позиції просто м'ясна, всіх, з яких я подивився, такої назви не побачив і сказав те саме, що казав у попередніх супермаркетах: дайте мені вашу саму м'ясну. От <laughs> всього лише один вид м'яса. Це саме та піца, яку я із задоволенням візьму іще раз. Щодо недоліків цієї піци, тут я бачу, як і в багатьох інших, що, наприклад, на оцьому шматочку зовсім немає помідора, а тут його о, багацько так досить. Піца, коли охолола, оцей от вершковий соус в холодному форматі, він дуже дивний на смак. Ну, це просто тупо звичайні холодні вершки. І коли ти їси тупо звичайні холодні вершки разом із недосмаженою з одного боку карбонарою, карбонатом, грудинкою, то це, ну, типу, не вау. Ну, давайте зробимо по-іншому. Якщо я поки що не знайшов прям недоліків у цій піці, е, напишіть у коментарях ви, якщо ви куштували піцу з фори і вам не сподобалось, напишіть, що вам саме не сподобалось. І так само напишіть по кожній піці, яка була сьогодні в нашому тесті. Смаки у всіх людей різні. Отак от мушу сказати. Якщо ви знаєте ще хоча б п'ять крутих супермаркетів, досить розповсюджених, у яких є піца, напишіть їх в коментарях, і ми знімемо з вами другу частину. Ваш рейтинг, звісно, може відрізнятися від мого, і це нормально, це круто. Е, тому дякую, що дивилися. Пишіть коментарі, ставте вподобайки цьому випуску. Не забувайте також натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли виходить наступний випуск. Е, все, наче все сказав, що потрібно мені робити е, по своїх блогерських справах. Побачимось. Давайте я по традиції вас умочу в щось.